Як то кажуть, завжди людям здається, що у нас нема води, але перша цистерна на одному стволі опорожнюється приблизно від 3 до 5 хвилин, тому і так здається. У відповідності до наших нормативних документів ми протягом півгодини зібрали здесь 8 одиниць техніки. Відповідно, стали на гідрант, почали подавати воду. Проблема або важкість гасіння була в першу чергу обусловлена тим, що дуже велика пожежна завантаженість цього приміщення, дуже разносорсна продукція. Є і тканини легковоспламеняючіся, парфюмерні вироби, битова хімія. Враховуючи, що дуже велика температура була на приїзд уже в приміщенні, а отримали ми перший дзвінок у 8:30, за 7 хвилин вже машини були тут. Відповідно, зразу попасти в приміщення невозможно, бо дуже висока температура була. Тому почали, як то кажуть, з флангів почати пролівати ці приміщення. В принципі, далі по виклику номер 3, тобто найбільший виклик в гарнізоні, ми залучили техніку міста Чопа, Березнова і Перечинава. Всього у нас тут працювало 12 одиниць техніки і 74 особового складу. Відповідно, максимально ми людей зібрали. Разом з тим, другий поверх ми відбили. Можна так сказати, що тільки сходова клітина постраждала. Ну, на жаль, перший поверх, як кажуть, постраждав. Другий поверх ми, як кажуть, спасли.
Скільки часу пішло на те, аби повністю локалізувати?
Ну, і ще години дві, як мінімум, треба попролівати всі конструкції, а потім можна буде розбирати, як кажуть, приміщення.
І ще зараз, так?
Да, ще.
А другий поверх там товари збереглись?
Товари збереглися, але внаслідок, може, як кажуть, високої температури або задимлення, то, відповідно, яка якість, я їх не можу вам сказати. Але огонь туди не дійшов.
Це для Ужгорода взагалі це велика пожежа?
Це дуже велика резонансна пожежа. Як то кажуть, проблема, вона виникає не на пустому місці, враховуючи, що півтори року ми не можемо проводити перевірки підприємств на вимоги норми дотримання пожежної безпеки. Відповідно, приміщення було вкрай перевантажено пожежно-небезпечними речовинами. Тому і плам'я дуже швидко просувалося.
А вже можна говорити про якісь причини загорання?
Причини становить слідча група Національної поліції, це їхня сфера компетенції.
А скажіть, будь ласка, сьогодні були присутні пожежні бригади не тільки з Ужгорода, так?
Я тільки що казав, Березний, Перечин, Чоп.
Угу.
Тобто підрозділи зведеного Ужгородського загону пожежогасіння.
Ясно.
Скажіть, будь ласка, ми трошки запізнилися, можемо десь повторитись.
Може,
Складності.